Для того, щоб твої гроші були в безпеці, то ти купуєш е, таку штуку, яка називається E T F, Exchange Traded Fund. Е, це якби е, збірка всіх акцій певної категорії. І тут найлегше вибрати Exchange Traded Fund S and P п'ятсот. S and P п'ятсот – це топ п'ятсот компаній американських, які торгуються на американській біржі. І акції цих компаній, їхня вартість зростає так само, як приблизно американська економіка. Туди входять там від Apple до умовних там американських банків, тобто повністю вся сфера ця великої американської економіки. І якщо з американською економікою все буде ок, S and P п'ятсот кожен рік буде зростати. Там приблизно в середньому десять відсотків зростання кожен рік. Може бути таке, що в якийсь момент з американською економікою стане все не ок, так як було в дві тисячі восьмому році. Але враховуючи, що в тебе горизонт двадцять вісім років, скоріш за все, навіть якщо це станеться на цьому горизонті, в тебе буде час, щоб воно повернулося в нормальний стан. Тому що криза стала у дві тисячі восьмому році, а зараз уже рівень вартості акцій S and P п'ятсот набагато вище, ніж він був до дві тисячі восьмого року. Тому ти можеш частину свого доходу, цього, того, яке ти хочеш заощаджувати, ти просто купуєш E T F на S and P п'ятсот.